Канада – це найкраща країна для імміграції, якщо ти українець. Так, я знаю, що на цьому каналі я дуже багато знімаю контенту про те, яка Канада фігова, яка вона така, яка вона сяка. Але попри все це, я все одно впевнений в тому, що порівнюючи з іншими країнами, Канада зараз це найкращий варіант для українців. І в мене є 5 причин на підтримку цієї ідеї. Вітаю на каналі, мене звуть Антон, я живу в Британській Колумбії майже 2 роки, переїхав сюди по робочій візі і зараз отримую постійне місце проживання в Канаді. Готовий? Поїхали. Теза №1 – це, звичайно, віза CUAET, яка була створена в цьому році спеціально для українців. Такого вже дуже давно не було в Канаді, коли ти можеш потрапити до України, не маючи вищої освіти, не знаючи англійську мову, взагалі немає в тебе нічого, в тебе є тільки бажання приїхати до Канади. Для того, щоб зрозуміти, як це круто, зараз є 2,6 мільйони людей, які чекають черги для того, щоб просто заїхати до Канади. І ці люди або хочуть там робочу візу, або студентську візу, або там permanent residence. Вони чекають роками, особливо коли після ковіду черги збільшилися нереально, і вони досі чекають, чекають на те, щоб можна було приїхати. Українцям зараз по пришвидшеній програмі дають цю візу, і вони можуть, просто буквально завтра, в лапках завтра, приїхати до Канади і почати працювати, що дуже круто. І в додаток до цієї теми дуже багато українців вже скористалися цією візою, і по даним самої імміграційної служби Канади, 70% аплікацій, які вони отримують на робочу візу в Канаду, зараз саме від українців по візі CUAET, і 20% від тимчасових віз – це також українці. І не скористатися зараз цією можливістю, якщо ти хочеш приїхати до Північної Америки або до якоїсь іншої країни, я не знаю, коли буде краще. Друга теза – це допомога держави і самих канадців українцям. Я не пам'ятаю такого випадку, коли Канада допомагала так сильно і так масово комусь взагалі. Коли, наприклад, ти приїжджаєш як іммігрант до Канади і тобі дають $3000 за одного дорослого і $1500 за дитину, це дуже офігенний бонус для старту в Канаді. Так само вони пропонують курси англійської мови, вони їх завжди пропонують, в принципі, не тільки українцям, але це також дуже крута штука. І, наприклад, є ще, я знаю, психологічна допомога, є волонтери, ну і самі канадці, дуже багато випадків, коли я бачу, українці приїжджають сюди, в них немає грошей, немає взагалі нічого, вони стартують з нуля, їм допомагають і меблі завозять, і техніку допомагають, там, звичайно, все не нове, але воно дуже сильно здешевшує старт українців у Канаді. Теза №3 – це те, що в Канаді відносно легко отримати постійне місце проживання. Канада – одна з небагатьох країн, яка дуже хоче до себе мігрантів, і вона без них взагалі не зможе вижити. До прикладу, в 2021 році в Канаді нараховувалося 8 мільйонів людей, які проживали по постійному місцю проживання, тобто в них не було канадського паспорту, і вони не були громадянами Канади. Також всі знають про той факт, що половина населення Канади народилося за межами Канади. Тобто, яку ви ще знаєте країну, в якій половина населення взагалі народилася не в цій країні? Окей, можливо, Ізраїль.
Але треба перевірити цю статистику. Але менше з тим. В Канаді відносно легко отримати постійне місце проживання через те, що є програма CEC, це Canadian Experience Class. Ти можеш працювати тут один рік, здати тест англійської мови і майже гарантовано отримати PR. Звичайно, є приколи з цією програмою, і не всі професії туди рахуються, тобто треба перевірити, чи твоя професія і твоя робота взагалі буде рахуватися за досвід для цієї програми. Потім, якщо у вас дуже високий вік, ну тобто ви там старенька людина, то можливо не вдасться використовувати цю програму. Ну і там є деякі обмеження. Але якщо чесно, якщо подивитися всі програми, які є в Канаді, провінційні, ну і взагалі, то я не знаю країни, в якої буде більше способів потрапити і легально стати громадянином цієї країни. Канада номер 1. Теза номер 4 про гроші. Є така ідея, що в Канаді дуже важко стартувати, і це так. Але давай подумаємо, якщо ти в Україні жив від зарплати до зарплати і в тебе було небагато збережень, то в Канаді в тебе буде така сама ситуація, але <laughs> рівень життя в тебе буде набагато вищий. Наприклад, якщо ти програміст, то я б сказав, що рівень життя в тебе буде трошки менший в Канаді, бо зарплатня від витрат в Україні все ж таки для програмістів краще виглядає, ніж в Канаді. В Канаді високі податки. От, але це валідно тільки там для першого або другого року, і то, якщо ти не працюєш на якийсь там Amazon, Google і так далі. Тобто, якщо ти вибрав якусь місцеву компанію, то скоріш за все тебе там залоуболили і в тебе буде фігова зарплатня. Але через рік-два можна знайти вже нормальну роботу на нормальні бабки і кайфувати. Тому реально стартувати в Канаді важко, але якщо подумати, в Україні так само ж не дуже то й легко жити. Тому я думаю, що це не така вже й велика проблема. Як на мене, більшою проблемою може стати англійська мова. Якщо ти не знаєш англійську мову і в тебе немає хисту до вивчення мов, то це може стати великою перепоною для старту. Але я думаю, що старт все одно можливий, просто буде довше часу в тебе займати вихід на нормальну зарплатню і нормальне співіснування в цій країні. Я думаю, що все все одно буде окей. Ну і остання п'ята теза – це якщо тобі не сподобається Канада, то це не кінець світу. Ти можеш завжди повернутися до України. Але в тебе буде, по-перше, вже краще знання англійської мови, в тебе буде досвід життя за кордоном і Північної Америки, в тебе буде краще розуміння цього ринку. І якщо ти будеш працювати на роботі, в якій треба англійська мова, то я думаю, що це може додати нормально так грошей до твоєї зарплатні назад в Україні. Ну і давай відверто зараз і дуже прагматично, в Україні зараз війна, і в Канаді буде набагато стабільніша ситуація, ніж в Україні, як не крути, в найближчі там рік-два. Поживши, наприклад, 2-3 роки в Канаді, коли Україна переможе, а вона переможе, можна буде спокійно повернутися до України назад із дуже прикольним досвідом. Тому якщо ти зараз думаєш, в якій країні зупинитися, то Канада один із найкращих варіантів для того, щоб іммігрувати саме зараз і саме українцям. Якщо тобі подобається цей контент, будь ласка, бацни лайк та підписуйся на канал, далі буде цікавіше. До речі, якщо в тебе є питання або теми, які тобі цікаво було б послухати, не соромимося, пишемо коментар, я читаю всі коментарі. А на цьому все. До наступного епізоду. Цілую, люблю. Бувай-бувай.